У запеклих та жорстоких боях Україна продовжує руйнувати міфи про могутність Росії. Битва за битвою, перемога за перемогою. Так ми торуємо шлях до визволення. Наші завзятість та сміливість мають продовження у нашій зброї. Від шабель і булав до Богдан та лелек. Українські зброярі творять дива навіть у скрутних умовах, адже завдяки нашим зброярам Москва вже на дні. Зміїний під нашим контролем. За нашим морем наглядає Нептун, а зворотній відлік до знищення Кримського мосту розпочато. Ми вітаємо та славімо українських зброярів. Ми дякуємо вам за вашу надважливу працю. Впевнені, попереду ще багато смертоносних сюрпризів. З Днем Зброяра! З повагою, документальний проект «Хроніки люті».